Пожежа 1565 року знищила у Львові монастир францисканців, частину площі Ринок і Низький замок, все, що не зачепив вогонь у 1527 році. Низький замок настільки постраждав у вогні, що старості Андрію Маржину довелося спорудити нові будівлі замість погорілих. Їх побудували в новому для міста стилі зрілого ренесансу і прикрасили такою кількістю декору, вазонів і кубків, що міщани глузливо порівнювали замок з шинком. Низький замок побудував син Данила Галицького Лев у 1270 році. Після нападу Любарта у 1340 році замок згорів. Пізніше його відбудували, і тут проживали всі польські королі, які приїздили до Львова, оскільки замок був власністю короля і виконував роль королівської резиденції. Замок мав власний гарнізон, канцелярію, суд і знаходився в управлінні старости, якого призначав сам король. Від міста він був відділений муром, а з іншої сторони його захищав рів. Біля брами замку знаходилась в'язниця, де свого часу утримували тевтонських лицарів, захоплених у полон під Грюнвальдом. Саме в дворі низького замку вибачався перед шляхтою Сигізмунд І Старий під час Курячої війни. Час руйнував замок, а королівський двір не надавав кошти на догляд за ним. У 1765 році його спробували відремонтувати, але грошей не вистачило і роботи припинились. У 1802 році руїни замку розібрали і продали як будівельний матеріал. Високий замок також збудував Лев. У 1340 році Казимир III спалив замок та через 2 роки його відбудували. Про зовнішній вигляд високого замку сьогодні можна лише здогадуватись. Відомо, що до замку вела одна дорога. Вона закінчувалась біля рову, через який до брами вів міст. Замок повторював контури вершини гори і в плані мав форму подовженого прямокутника з 6 круглими баштами. Прямокутний будинок княжого, а пізніше старостівського палацу ділив територію замку на два двори. У замку були казарми, склади зброї і спорядження, а також вирубана у скелі глибока криниця. На подвір'ї зберігалися запаси деревини і корм для худоби, яку тримали на випадок облоги. У двох східних вежах знаходились в'язниці. У нижчій триповерховій, що називалася Гультяйською, утримували простих злочинців, а у високій чотириповерховій шляхетській – шляхтичів. Вона була також і сторожовою. Управляли замком бургграфи. Найвідомішим з них був Бялоскурський, який обійняв посаду в 1590 році. Його 4 сини прославились тим, що вночі нападали та грабували передмістя, а вдень ховались у замку.
Справа дійшла до Сейму, і радник магістрату Єльоник вимагав покарати братів. Розлючені брати напали на Єльоника у лісі і хотіли вбити, та його врятували випадкові подорожні. Тоді справа дійшла до короля. Братів схопили і присудили до страти, але їм допомогли зв'язки і гроші. Справу було закрито. Існує легенда, що в підземеллях високого замку й досі сховані скарби Бялоскурських. Значення замку особливо зросло з появою артилерії. З нього прострілювався весь простір навколо міста, втім, як і саме місто. Той, хто володів замком, ніби отримував ключі від Львова. 200 років простояв високий замок нездоланним. Уперше він був взятий штурмом 1648 року козаками Максима Кривоноса після триденної облоги та двох невдалих спроб штурму. Гарнізон втік із замку підземним ходом. Після 1650 року укріплення замку зміцнили, і він витримав облогу Богдана Хмельницького 1655 року, який, втім, і не вдавався до серйозного штурму, та турецьку облогу 1672 року, а в 1704 році його без бою здобув шведський король Карл XII. У XVIII столітті замок втратив стратегічне значення. Наприкінці століття за наказом австрійської влади башти і мури були розібрані на будівельні матеріали. У 1835 році на Замковій горі було засновано парк, а в 1869 році польські патріоти насипали пам'ятну гору на честь 300-річчя Люблінської унії і майже повністю знищили рештки мурованих споруд замку. Зберігся лише фрагмент південного муру з бійницями, що захищав в'їзд на територію замку. В цей час у світі Низький замок згорів у пожежі в 1565 році. За рік до цієї події, у 1564 році, народилися Вільям Шекспір та Галілео Галілей. Через рік після пожежі у 1566-му помер знаменитий Нострадамус, а ще через 2 роки у Литві з'явилися перші реєстрові козаки.